Невмирущі вірші Тараса Шевченка звучать різними мовами у Житомирі. В рамках проекту «Арт-мова. Засіб міжнародної комунікації» викладачі кафедри слов'янських і германських мов Житомирського державного університету імені Івана Франка спільно з громадською організацією «Арт-село» з'єднали мистецтво слова з мистецтвом пензля та музики.
Як з'ясовується, Шевченко цілком сучасний, цілком зрозумілий. Більше того, він зрозумілий ще й польською, англійською, німецькою і російською мовами.
Картини, які написані дітьми, створювались під впливом поезії Шевченка, розповідає художниця Олена Гузенко. Саме Кобзар є прикладом того, як мистецтво змінює життя.
Якщо б його не його прагнення до образотворчого мистецтва і не його талант, який розкрився, і люди, які вчасно помітили цей хист, і стало переломним моментом в його житті, і саме завдяки мистецтву, живопису він став вільним.
Учні та студенти читають вірші Шевченка мінімум чотирма іноземними мовами – польською, російською, англійською та німецькою. Більш виразними їх робить виставка робіт дітей Шевченківського арт-села.
Kiedy umrę, to na wzgórzu wznieście mi mogiłę pośród stepu szerokiego Ukrainy miłej.
Она на Варском поле жала и тихо побрела к снопам, не отдохнуть, хоть и устала, а покормить ребенка там.
My boy, just study hard, you said, and you'll be somebody in time. I listened, studied, forged ahead, got educated, but you lied. What am I now? But never mind.
Це був Ігор Амелов.